Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Марія, і сьогодні я розкажу вам про погоду в Тернополі. двадцять шостого листопада хмарна погода протримається увесь день. Дрібний сніг йтиме увесь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря мінус три градуси, а вночі мінус два градуси морозу. На Тернопільщині двадцять шостого листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний сніг. Температура повітря вдень мінус три градуси, а вночі мінус чотири градуси морозу. Хочу передати привіт своєму чоловіку. Артем, привіт! Бажаю тобі гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.